Вітаю! Я Олена Шпирко, і ми спілкуємось про самогармонізацію за допомогою п'яти стихій та нашого одягу. Як, обираючи наше вбрання щоранку, бачити і відчувати себе гармонійною із собою і з навколишнім середовищем, підкажуть нам властивості цих п'яти стихій. І про це майже щодня я розповідаю на своєму YouTube-каналі «Гармонія». Нагадую, що в природі існує п'ять стихій, і їхні форми, кольори та енергетична складова певною мірою на нас, жінок, впливає, адже ми і є частиною цієї природи. І про стихію Земля ми вже говорили у попередньому випуску, а сьогодні будемо знайомитись з її дочірньою стихією, стихією метал. Стихія металу говорить нам про залізну леді. Це стихія впливу, це стихія тотального контролю. Стихія металу говорить про сильну, владну жінку, яка здебільшого займає управлінські посади як в політиці, бізнесі чи домі. Це жінка зі стальними характером, яка чітко, швидко вирішує конфліктні ситуації, знаючи, на які важелі впливу натиснути. Отож, одягаючи на себе кольори чи форми саме стихії металу, ми наповнюємось владними, сильними енергіями. До речі, до кольорів стихії металу відносять білий, сірий, срібний, золотий, усі відтінки рожевого та усі відтінки фіолетового кольору. А формою елементу стихії металу є коло. В одязі це горошок. Тому якщо ми бачимо жінку, одягнену у вбрання в горошок, це явно свідчить про наявність стихії металу в її образі, а також у характері. Стихія металу дуже гармонійно та вдало поєднується з двома стихіями. Це зі своєю материнською стихією, стихією земля, та зі своєю дочірньою стихією, стихією вода. Отож, давайте розберемо гармонійне поєднання стихії металу з її материнською стихією, стихією земля. Нагадаю, що до кольорів стихії земля відносяться жовтий та усі відтінки коричневого кольору. А формою елементу стихії земля, як не дивно, є квадрат, а в одязі це клітина. Тож, якщо ми будемо поєднувати кольори та форми стихії металу з кольорами та формами стихії земля у своєму образі, такі образи будуть дуже вдалими та гармонійними. Другою гармонійною взаємодією стихії металу є її взаємодія зі своєю дочірньою стихією, стихією вода. Адже вистигаючий метал після свого народження утворює конденсат, таким чином народжується стихія вода. До кольорів стихії вода відноситься чорний, а також усі відтінки блакитного кольору. А формою елементу стихії вода є горизонтальні лінії, горизонтальні хвилясті лінії, а також усі орнаменти з морською тематикою. Також метал негармонійно взаємодіє з деякими стихіями. Це зі стихією вогню та зі стихією дерева. Як ми знаємо, абсолютно усе обладнання, яке руйнує, нищить та зрубує стихію дерево, виготовляється саме з металу.
Отож, поєднання форм та кольорів в одязі суто цих двох стихій буде невдалим та негармонійним. І я рекомендую уникати такого поєднання кольорів та форм в своєму одязі. Щоб згармонізувати такий образ, я пропоную звернутися за допомогою до компасу гармоніянь. І ми побачимо, що з однієї його сторони між стихією метал та стихією дерева є стихія проміжна вода. І ця стихія допоможе нам згармонізувати образ. Тому якщо ми до свого металево-дерев'яного образу додамо елементи форми чи колір стихії вода, таким чином ми його дуже згармонізуємо. А другий спосіб більш творчий та креативніший. Якщо ми знову звернемо увагу на компас гармоніянь, то побачимо з його іншої сторони, що між металом та деревом існує стихія вогню та стихія землі. І якщо ми хочемо вімкнути свою творчість на повну, то ми згармонізуємо даний образ, додавши обидві стихії у формах та кольорах до свого образу. Тож фантазуймо! А другим невдалим поєднанням зі стихією металу є стихія вогонь, під дію температури якої метал плавиться та видозмінюється. Тому в одязі поєднання таких кольорів та форм цих двох стихій буде теж невдалим та негармонійним. І для прикладу хочу привести досить популярну і часто вживану нами жінками червону сукню в білий горошок, де поєднані саме цих дві стихії: стихія вогонь у прояві червоного кольору, а стихія металу у білому кольорі та горошках в формі стихії металу. Тому, аби згармонізувати подібний образ, я теж рекомендую звернутися за порадою до компасу гармонія. І ми побачимо з однієї сторони, що між стихією металу та стихією вогню є проміжна стихія, це стихія земля. Тому якщо додати до металево-вогняного образу прояви стихії земля у формах чи кольорах, ми таким чином згармонізуємо даний образ. Іншим більш творчим та креативнішим підходом у гармонізації даного образу буде додавання вже двох стихій, які також є проміжними між стихією металу та стихією вогонь. І це у нас стихія вода та стихія дерево. Тому якщо ми до свого металево-вогняного образу додамо прояви в кольорах чи формах стихії вода та стихії дерево, ми теж таким чином згармонізуємо даний образ. Сподіваємось, що інформація для вас була досить корисною та цікавою, і це допоможе проявити творчість у вашій гардеробні, аби щоранку ви і бачили, і відчували себе гармонійними із собою і з навколишнім середовищем. До зустрічі у наступному випуску. Будьмо гармонійними!